Привіт, ви на каналі Ваша Даша, і сьогодні ми граємо в Тавер, як ви вже побачили. Ну, X4 я навіть тут спробувати не буду. Так, ну, але мені цікаво подивитися, що тут за рівень. Блін, я б це пройшла б за секунду. Блін. О, рожевеньке. Побачила там трошки. Вибачте, що в мене такий собі голос, тому що я тільки прокинулась. Та блін, як це? А як? А як я туди застрілила? Я щось сама не. А, тут потрібно. Я зрозуміла, що тут хочуть від людей. Тут потрібно думати швидко. Ось думати швидко цей раунд називається, блін. А! А я щось не розумію, як туди дострибнути, блін, можна. Блін, куди? Ви от напишіть, будь ласка, ви щось подобне грали? Блін! Я просто не розумію, як можна дострибнути туди. Ось, як туди дострибнути можна, ну ви самі бачите, я просто не дострибую. А, типу, коли воно там буде, ну ще потрібно підстроїтись під цю крутилку, вертилку вашу. Ну ви серйозно? Добре. Це більше без коментів. Блін. А я думаю, щось це не може бути легко, я вам не вірю. Вже навчилась. От. Я просто захотіла, коли стрибнула туди, просто якось читерить. Але спочатку мені потрібно було придумати як, а потім вже читерить. Да блін, я просто натискаю стрибок, воно стрибає прямо на ту штуку. Ой, мене зараз викинуть. Не каркати потрібно було.
Коли не каркати, то все виходить. От я зараз сказала кар, і я впала. Я, в принципі, зрозуміла, як це проходити, але тут потрібна максимальна точність. І це прям, ну, для полупро, а я ще полу тільки новичок. Якщо чесно, я зовсім не розбираюсь в таких складних рівнях. Або, можливо, що сама просто проходжу, то немає на кого подивитись. Можливо, якщо з кимось би проходила, то. Ах. От потрібно розповідати прикольні історії. Мені страшно буде. Ну, нормально. Блін. Блін, боже. Якби ви ще зараз побачили, як я злюсь. Все, я горю, я горю. Я просто зараз спалахну. Знаєте, була хочу сказатися, от що. А купіть все на світі, і тоді проходимо. А то зараз на стоп гру вашу поставлю і все. От, ну серйозно. Щось типу такого. Та блін, я чомусь наискосок стрибала. Це вже для мене easy. Тільки потрібно навчитися на ту доріжку перебігати. Ой, тут китайська дівчинка. Вау, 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 вау. Я там бачила якийсь нік, ну, щось з X. Блін. Давайте дострибаємо, як кролики. Давайте останні секундочки спробуємо пройти тавер. М?
Знаєте, я, в принципі, знайшла, як це можна побороти. Ну, це зараз шутка буде. Можна поставити гру на паузу і просто ходити скільки хочеш. От. Або сказати виробнику, щоб все було. Ну там подвійний стрибок завжди був. <laughs> І ще щось таке. Ні, ну це ви просто бачили на останній секунді. Я думала, що в мене залагало тут. Люди, напевно, чекали нового рівня. Мені цей дуже подобається, тому що він рожевий і ніщо рожеве мене не може збісити. Ну, трішечки не в точності. Боже, як я рада, що вони прилетіли. Дівчинка, ну блін, мені повезло. І хлопчику повезло. А тепер і мені повезло. Дівчинку, хлопчику повезло, ну комусь повезло, а мені ні. І геніально. Знаєте, ще можна ось сюди. Ось коли воно ось так стати, так прям під борт. І воно у вас ось сюди. Так буде, мені здається, легше. Мені здається, ніхто тавер не пройшов. Так, а що тут? Боже мій! Боже, боже, боже. А, блін, я струсила, я знала, де вихід, але струсила. Це дуже легко, вже не знаю, на якому рівні в нас Гріч Брінч. Це так не люблю проходити з людьми, хочу навчитися робити свій віп-сервер і от просто грати там. Щоб оце люди під ноги не лізли, ви знаєте, от можете ви там вже в кінці, потім раз вони наступили на якусь детальку, ви не побачили, що вони здохли, не побачили тієї детальки і прям в кінці на останньому рівні прям здохли. Але от я, в принципі, знаю, я знаю, в кого можна спитати, як зробити свій веб-сервер. Мене, ну, коли з однокласницею та її подруга вчили грати мене в ММ2, тільки не справжнє, бо я їм розказала, що я не можу зайти.
То вони мене вчили, ну, на віп-сервері однокласниці. Тому я, в принципі, в неї можу запитати, от коли з канікул вийду, або просто написати, кстати. Я знімаю відео, я в неї запитаю, бо хочу показати свої мої найкращі сторони в Роблоксі і просто якось пограти на свій віп-сервер. Ось підписниця спрашивала, ну, як вона підписниця, то вона як мені розповість там. Тому знайшлася ідейка. Хлопчик, це тобі не велодоріжка, це тобі велодоріжка. Блін! А! Ви бачили? Я почти пройшла з цими всіми розговорами про вашу віп-сервер. Ай. Я вже головою б'юся. І руками зачіпаюсь. Знаєте, це коли ви була летите, побігли, побігли, хлопчику, блін. Ай, а коли стрибок, воно тобі відталкує прям в стінку, я зрозуміла. Ви що, 8 місяців не знущаєтесь? Ні, це ще ладно, у мене колись 35 було х100, звісно, там. А нічого, що ми просто 5 хвилин тут побігли, як ваші зайчики, бубайчики, і все. Ні, ну от мені не подобається, що в тавері проходить час. Ну, а була подобається. Була подобається, була не подобається. Блін, це ось такими перескаками з драбинку на драбинку, там через стінку таке. Я в цьому зовсім не про. Я просто так не вмію. Просто зараз товпа, весь сервер закінчиться і ніхто не піде на інший рівень. От, якщо вони там є, вони зараз просто впадуть і зундрохнуться, тому що це неможливо. А, боже, якась дівчинка. А, вона ще не прогрузилась. Давайте підтягуємось, люди, сюди. Давайте. От хто на низу, то нормальні люди. А от хто наверху, то ненормальні. Знаєте, ось зараз я це просто кажу, тому що мене це вже вибісило. Я хоча б просто перед вами не зриваюся, а просто вам кажу щось. Ну, таке що точно робити не потрібно.
Ух ти. Ёшки. Мені здається, пермастичний зробити на ту сторону, на яку не стрибну. Щось до мене підписниці мої не підключаються, напевно, що сплять. Добре, приємного вам сну. Ні, ну нічого, я також до 12 колись поспала. І нічого. І я жива. І я жива. Добре. І ось так закінчується наше відео, блін. Яке не можу я просто головою довбаюся о ваш тавр цей. І всім пока-пока. А! <laughs>